Житомирське Полісся продовжує свою підготовку до другої частини сезону. Ну і цього разу команда проводила третій уже спаринг. Доволі продуктивним він вийшов. Зараз ми подивимося, як саме грали підопічні Юрія Калитвинцева. Суперник із Косово, команда Феронікеле. Ось такий от опонент, зрозуміло, що набагато слабший за класом, але на тренувальних зборах це не варто брати до уваги. Ось такий навіс, висока подача у штрафний майданчик, і тут Пилип Будківський боровся за м'яч, але дістатися не вдалося. Навіс із флангу Владислав Шаповал, відмінна передача, і Пилип Будківський, його завершення. 1-0. Чудово розіграли цю атаку футболісти Полісся. Знову ж таки, захисники не стежили за Будківським у цьому моменті. Зверніть увагу, так само, як і Шаповалу дозволили виконати цю передачу. Ось тут абсолютно легко Будківський опиняється поміж двох опонентів і забиває точним ударом у верхній кут. 1-0 у першому таймі. Були ще напівепізоди у Полісся. Ось тут дуже класно розіграна атака, але вона закінчується чи то спробою удару, чи навісу, тим не менш, дуже і дуже невдало. Падіння. Падіння, Грицук опиняється на газоні, штрафний удар, потенційно небезпечний для Полісся. Уже ближче до завершення першого тайму ми побачили Євген Морозко, він пробиває, але влучає у стінку, і м'яч летить на кутовий. У першому таймі Полісся значно переважало суперника, а от на другу половину вже вийшов зовсім інший склад, багато молодих футболістів, гравців ротації. І ось такий забитий м'яч ми з вами побачили на 53-й хвилині нашого протистояння. Лівий захисник Полісся Ян Морговський, він вийшов на заміну, був дуже активним в атаці і, як наслідок, ось цей автогол, напевно, все ж таки варто записати саме на Морговського, тому що він усе зробив у цьому епізоді для забитого м'яча. Зрізка у власні ворота, і так рахунок став 2-0 уже на початку другого тайму. Наші опоненти із Косово були значно активнішими у другому таймі. Дуже непогано вони почали діяти, коли Калитвинцев провів ротацію у Феронікелі був набагато кращий момент у другому таймі. Вони могли забивати, зокрема, в одному із попередніх епізодів таких моментів було набагато більше, ніж у таймі першому. Ми це побачили. До 80-ї хвилини Полісся вело в рахунку, Полісся перемагало 2-0, але знову ж таки суперники намагалися тиснути, суперники будували свої атаки. Ось тут офсайд, незарахований м'яч житомирського Полісся. Тут, звісно ж, справедливо його не зарахували через положення поза грою. Ось тут висока подача, Огіря підхоплює м'яч і віддає далі вперед в напрямку Кисленка, який перебував у положенні поза грою. А ось це пропущений м'яч. На 83-й хвилині Феронікеле забиває. І Олег Кудрик, голкіпер, який вийшов на другий тайм. Такий неприємний момент для нього. Дійсно, тут, можливо, сам удар не складний, але обставини. Погляньте, як гравець Феронікеле вистрибує перед українським голкіпером і заважає йому максимально в цьому епізоді. Відтак не вдалося забити. 2-1. Полісся перемагає. Ну, а ви, друзі, заряджайте на улюблені види спорту разом із компанією «Паріматч».